І Віткофф у цій ситуації це якраз, як на мене, буде людина, яку відпрацюють у Білому домі і викинуть. Я чекав цього, коли це, ну, може статися. Звісно, в мене не було стовідсоткової впевненості в цьому, але нині це, ну, чим далі, тим більше стає очевиднішим. Ну, нагадую, що одного часу говорили, нібито Віткофф хоче підсидіти Марко Рубіо. Це, ну, по...
Його вже Блумберг називав ледь не тіньовим держсекретарем Сполучених Штатів.
Шкода, що таке поважне видання пише про Віткоффа такі речі, тому що Віткофф – це за великим, ну, це, це загалом рієлтор, це адвокат з нерухомості. Це людина, яка укладає угоди, для, що стосується придбання нерухомості. Справді, він друг Трампа, давній, дуже багата і заможна людина в Сполучених Штатах Америки. І може видаватися на перший погляд, що він має дуже багато повноважень. Але мені, у мене склалося враження про те, що така от місія була у Віткоффа, і цю місію доручив йому саме Дональд Трамп. Сьогодні в Білому домі дуже незадоволені Віткоффом. Про це сьогодні пише видання Нью-Йорк Пост, і те, що нібито Віткофф перебрав на себе дуже багато повноважень, і засвідчує, що, ну, справді, от він міг відіграти таку, зіграти таку роль. А те, що Трамп легко прощається зі своїми друзями, ну, так званими друзями, ми вже це добре знаємо. Якщо хто не знає, просто рекомендую почитати біографічні довідки про Трампа, спробувати розібратися в тому, хто він за своєю суттю і так далі. Ну, от Ілон Маск яскравий тому приклад. Ілон Маск виконав дуже багато брудної роботи. Ну, а нині Трамп каже: дякую, Ілоне, ти класний гай, але, ну, нам час з тобою прощатися. Хоча, ну так.
Але скоро твою роботу зможуть виконувати наші секретарі, так сказав Трамп про Маска.
Да, тому це абсолютно очевидна роль. З Віткоффом та сама історія.